Добрий ранок. Мене чути? Бо коли в мікрофоні, то ще не зовсім, здається, впевненість є, що чуєш себе в колонках. <clears throat> Сьогодні перед нашою молитвою хотів би над однією досить довгою історією, записаною в Біблії, з вами пороздумувати. Знаєте, я пам'ятаю себе і от спілкуючись з людьми, які читають Біблію, помітив одну річ, що люди, читаючи Слово Боже, інколи спокушаються, читаючи деякі місця Писання. Що я маю на увазі? Читаючи ті чи інші події, записані в Біблії, люди задаються запитанням, хотів допомогти, да? Бо так буває в житті. А, читаючи ті чи інші місця Писання, і люди інколи задають питання, ну, як таке може відбуватися, да? Там, чи що це за така, ну, можливо, якісь е, події, які трошки якось ріжуть слухові і так далі. Але дивлячись на життя наше людей, в принципі, особливо дивуватися тим чи іншим подіям, які відбуваються навколо, тим паче, коли ми читаємо Слово Боже, яке передає, часто просто передає те, що, те, що є, передає правду, дивуватись не приходиться. Перед тим, як ми будемо читати цю подію і постараємося взяти із неї уроки для себе, я трішки розкажу перед історією, щоб було зрозуміло, чого вона стосується. Народ Божий, народ ізраїльський, виходячи з Єгипту, вже багато ви про це чули, десь картина у вас є в розумі, виходить із Єгипту, і Бог вводить народ ізраїльський, народ свій, в землю, яку він обіцяв раніше і Авраамові, і Яковові, і іншим, хто був головним в народі Божому.
І цікаво, що Бог, коли сказав, що я буду вводити тебе в цю землю, Бог певні повеління дав. Бог сказав, що коли ти будеш входити в цю землю, ти маєш здійснити мої суди. Народ Божий мав здійснити Божі суди над людьми, які проживали в тих землях. Вплоть до того, що Бог сказав, потрібно, народи, які там живуть, вони мають бути знищені. І, можливо, в нашому розумі, як так, туди-сюди, чому так виникає, але я хотів би ось зачитати одне місце, а потім декілька моментів привести в приклад, чому, чому Бог настільки серйозно, наскільки, можливо, в наших умах жорстоко віднісся до, до людей, які проживали на тих територіях. В книзі «Повторення закону», вісімнадцятому розділі з дев'ятого по дванадцятий вірш Мойсей говорить такі слова до народу Божого. «Коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити такого, як гидоти цих народів». Ось Мойсей, звертаючись до народу Божого, каже, що коли ви будете входити в цю землю, яку Бог дає вам, не робіть всіх тих гидот і мерзот, в яких уже люди пов'язли, погрузли, живучи на цій території. Тобто Бог дивиться згори і Бог аналізує, от, знаєте, як ситуацію. І інколи от буває земля схожа перед Богом, знаєте, як на мусорну свалку, в якій є вже певні місця, які е, вони придатні тільки для того, щоб, ну, закопати, спалити, а там вже просто там нема чого перебирати. Є те, ще де щось добре і так далі. А от Бог дивиться і каже, от тут уже, тут немає вже, тут нема про що говорити. Нехай не знайдеться між тобою, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь. Хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, хто ворожить по птахах, хто чарівник, хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Ось такі короткі місця, а таких місць подібних, коли Бог описує різні речі, які відбувалися серед цих народів, яких Бог виганяє перед Ізраїлем, багато, і Бог, от підводячи підсумок, каже, все це, що роблять ці люди, це гидота переді мною.
І ось одна із подій, на яку ми з вами зараз пороздумуємо, народ Божий, вже Мойсея на цей час немає, а за народ відповідає Богом поставлений чоловік Ісус Навин. І ось він, входячи в землю обітовану, він мав проводити, здійснювати ці війни Господні і виганяти народи, які жили, чи то знищувати народи, які жили на цій території. І ось, коли вони перейшли річку Йордан, перше місто, яке їм було на зустрічі, це був Єрихон, і Бог їм навіть сказав, як що потрібно зробити. Вони послухались Бога, і вони захопили величезне місто, яке фактично вважалося неприступною, неприступною, неприступним місцем. Але далі цікаво розвиваються події. Ця історія записана в книзі Ісуса Навина в сьомому і восьмому розділі. І послав Ісус людей з Єрихона в місто, яке називалось Ай, а на російській мові, здається, Гай, що біля Бет-Евена, зі східної сторони Бет-Ела. І сказав їм: підіть, огляньте землю. Вони пішли й оглянули Ай. І повернулись до Ісуса, сказали йому: не весь народ нехай іде, а нехай піде близько двох тисяч або близько трьох тисяч чоловік. І здобудь Ай. Не веди туди всього народу, тому що їх мало там. І так ось споглядачі, які їх послав Ісус Навин, вертаються і кажуть, місто маленьке, усього безчисленного народу не потрібно вести на війну, там близько трьох тисяч чоловіків, і достатньо буде, щоб двох-трьох тисяч чоловіків достатньо буде, щоб захопити це місто. І пішло туди з народу близько трьох тисяч чоловік. Але вони втекли від жителів Айських і вбили жителі Айські з них близько тридцяти шести чоловік. І переслідували їх від воріт до Шеварваріму, Шеваріму, і розбили їх на схилі гори. І розтануло серце народу, і стало, як вода. Ісус роздер одяг свій і впав лицем своїм на землю перед ковчегом Господнім. І лежав до самого вечора він і старішини Ізраїлеві. І посипали порохом голови свої, і сказав Ісус: «О Господи, Владико, для чого Ти перевів народ цей через Йордан, щоб віддати нас у руки амореїв і погубити нас? О, якби ми залишилися і жили за Йорданом, о Господи, що сказати мені після того, як Ізраїль показав спину ворогам своїм?»
Ханаанці і всі жителі землі почують і оточать нас, і знищать ім'я наше з землі. І що зробиш тоді імені твоєму великому?» Ісус Навин і народ, який входив, і більше того, вони мали обіцянку від Бога, що Бог буде йти перед ними і воювати за них, і що обов'язково прийде їм успіх. І ось тут народ е, е, зібрався і йшов на війну, і вони тікають від своїх ворогів, коли Бог обіцяв їм, що ви обов'язково захопите, і я буду з вами. І ось весь народ, написано, серце стало їх як вода, розтало, злякалися. Ісус Навин молиться до Господа і каже: Господи, як так? Ти сказав нам сюди війти, Ти сказав, що Ти будеш з нами, Ти обіцяв нас захищати, Ти обіцяв йти попереду нас, Ти обіцяв, що ми будемо серед всіх цих війн переможцями. Як так, що ми показали тил ворогам і ось потерпіли поразку? Господь сказав Ісусові: встань, для чого ти упав на лице твоє? І далі Бог пояснює, в чому причина, в чому причина поразки, в чому причина невдач. Ізраїль згрішив і переступили вони завіт мій, який я заповідав їм. І взяли із заклятого, і вкрали, і приховали, і поклали між своїми речами. Через те сини Ізраїлеві не могли встояти перед ворогами своїми і показали спини ворогам своїм, тому що вони стали закляттям: не буду більше з вами, якщо не знищите з-поміж себе заклятого. І так Бог, вислухавши молитву, звертається до Ісуса Навина і каже: чому ти впав на обличчя своє? Немає перемоги, приходить поразка, приходять невдачі, тому що ви не послухали мене. Ви в чомусь мене ослухалися, і я відступив від вас, і тепер я не з вами, і вас посягають невдачі. І далі Бог, звертаючись до Ісуса Навина і до народу, говорить наступні слова. Встань, освяти народ і скажи: освятіться до ранку, бо так говорить Господь, Бог Ізраїлев, закляте серед тебе, Ізраїлю. Тому не можеш ти устояти перед ворогами твоїми, доки не усунеш з-поміж себе заклятого. Завтра підходьте всі за колінами вашими, коліно, яке вкаже Господь, нехай підходить за племенами, плем'я, яке вкаже Господь, нехай підходить за родинами, родина, яку вкаже Господь, нехай підходить по одному чоловікові.
Виявленого у заклятому нехай спалять вогнем, його й усе, що в нього, за те, що він переступив завіт Господній і зробив беззаконня серед Ізраїля. І встав Ісус рано вранці і повелів підходити Ізраїлю за колінами його, і вказане коліно Юдине, потім повелів підходити племенам Юди, і вказано плем'я Зераха, повелів підходити племені Зераховому за родинами, і вказана родина Завдія, повелів підходити родині його по одному чоловікові, і вказаний Ахан, син Кармія, син Завдія, сина Зераха, з коліна Юдиного. Тоді Ісус сказав Ахану: «Сину мій, віддай славу Господу, Богу Ізраїлеву, і признайся перед Ним, і скажи мені, що ти зробив. Не приховай від мене». У відповідь Ісусові Ахан сказав: «Дійсно, я згрішив перед Господом, Богом Ізраїлевим, ось що я зробив». Перед цим, коли народ захоплював Єрихон, попередню військову операцію, яку вони здійснювали, Бог сказав: нічого не брати. Вам щось, якісь скарби, дорогоцінності, нічого не брати. Нехай ваше серце ні до чого не приліпиться. Все знищити. Але ось цей чоловік каже, між здобиччю побачив я одну чудову шинарську одежу і двісті шеклів срібла, і злиток золота вагою п'ятдесят шеклів. Це мені сподобалося, і взяв це. І ось вони заховані в мене в землі посеред намету, і срібло під ним. Ісус послав людей, і вони побігли в намет, і ось усе це заховано було в наметі його, і срібло під ним. Вони взяли це з намету і принесли до Ісуса, і до всіх синів Ізраїлевих, і поклали перед Господом. Виявлено те, що, як Господь сказав, є закляттям серед народу, і ось принесено перед Ісуса Навина, здійснено Божий вирок, принесено Божий суд. І далі, вже зачитувати не будемо, восьмий розділ говорить про те, що народ пішов черговий раз завойовувати це місто Ай, і вони отримали перемогу. На кілька речей я хотів би звернути з вами увагу і взяти для себе, як би сказати, уроки із цієї історії. Перше, на що хотілося би звернути увагу, що Бог, Він виступає тим, хто судить, судить землю. Здійснюються Божі суди на землі, і гріх обов'язково не залишиться безкарним.
Мені згадується якась історія, один брат, який сидів за віру в в'язниці в Радянському Союзі, і на суді, коли його судили, виголошували, знаєте, різні промови, що наш суд, він самий справедливий суд, і обов'язково тут грішники, беззаконники в країні нашій будуть покарані. І він слухав всю цю процесію, і його віруючого брата описували, знаєте, як такого е, злочинця в Радянському Союзі та далі. Але він потім попросив слово і задав запитання присутнім, судді, присяжним. Каже, скажіть мені, будь ласка, чи творяться ось беззаконня в нашій країні от вашими ж чиновниками, керівниками країни і так далі? Ну, знаєте, <laughs> сказати було нічого, просто похитали плечима. Він каже, ось ви кажете, що обов'язково ми, от, у нас такий справедливий суд і всі будуть покарані. А коли ж будуть покарані ось ті беззаконники, які пішли з життя і так і не були тут покараними? Знаєте, далі присяжні, суддя всі мовчали. І він, продовжуючи свою промову, каже, вони обов'язково будуть покарані. Якщо не тут на землі, то є те, в що ви сьогодні присутні, звертаючись до аудиторії атеїстично налаштованих людей, каже, є вічність, є Бог, є Божі суди, і обов'язково прийде покарання. І знаєте, якщо Божі суди не насягають на землі, вони обов'язково чекатимуть, чекатимуть в вічності. І те, що беззаконня сьогодні поширюється по всій землі, це лише дочасно. Це лише дочасно. Друге, на що хочеться звернути увагу, що від гріха навіть однієї людини можуть страждати багато хто. І сьогодні ми це бачимо навіть і в нашій країні, коли накази віддаються кимось одним, а страждає так багато людей. Якось я пам'ятаю, ми в гуртожитку ходили, коли я жив в гуртожитку, вчився в ка пе і, ми ходили від кімнати до кімнати і спілкувалися зі студентами про вічність, про, про Господа. І в одній з кімнат хлопчина, стоячи переді мною, уже порушуючи дисципліну, то чому він стояв і ще й в кімнаті курив, а в гуртожитку взагалі заборонено було курити. І він, знаєте, вислуховуючи нас, почав нас оскаржувати, от, і говорити, от, що ж там, де ж ваш Бог, скільки зла і беззаконь по землі робиться і так далі, чого він все не зупинить і тому подібні. І, знаєте, різні такі, ну, здавалось би, справедливі в наших умах вислови висловлював. І я стою, думаю, що йому сказати? А потім кажу йому, слухай, ось ти сам зараз стоїш, грішиш, ти куриш, І від того, що ти куриш, страждають люди, які стоять поряд з тобою, які живуть поряд з тобою. Від твого беззаконня страждають ті, хто поряд з тобою. І ти зараз требуєш Божої справедливості? На твоєму місці краще требувати Божої милості, бо вона зараз до тебе проявлена. Знаєте, багато хто сьогодні, можливо, от подібне щось думає, вигукає в бік Бога, що Господи, де ж там Твоя справедливість і так далі. Але якщо гарно поглянути в власне життя, і що ми дозволяємо в своєму житті, ми будемо кликати Божої милості. Але ще раз хочу наголосити, що від гріха навіть однієї людини, і це видно по сім'ям, по дітям, коли діти пожинають наслідки гріхи своїх батьків. Що вони собі дозволяли, як собі дозволяли. Якось я виходжу з зібрання, стою, спілкуюсь з однією людиною, він дещо в мене просить, я йому кажу, що в мене є п'ятеро дітей, і тому <laughs> мені якби з тобою тобі давати кошти, ну, не зовсім буде, буде розумним. Тим паче я не знаю, на що ти їх витратиш. Почувши, що в мене п'ятеро дітей, я здивувався тому, що я від нього почув. А він, як і багато хто із нас, сюди часто ходить. Він каже, а вам що, аборти не дозволено робити? І я розумію, що ми, ми можемо не усвідомлювати власних гріхів. А від наших власних гріхів часто страждають оточуючі наші люди, чи то локально, особисто, в сім'ях, в країнах, чи в масштабах навіть всієї землі. І третє, на що особливо хотів би звернути увагу, чи є щось закляте в нашому житті? Чи є щось в нашому житті, що Бога гнівить? Чи є щось в нашому житті, що Богові не подобається? Якщо ми шукаємо добра для власного життя, життя, не бажаючи виправити у власному житті, що Богові не угодне, або більше того, відкидаємо думку, що є Бог і потрібно Його слухатись, то всі наші намагання, чи то будуть марні, чи то в кінці кінців виявляться марними. Іншими словами, ми якось цей народ ізраїльський, да, ми можемо намагатись рішати ті чи інші проблеми в власному житті, можливо, навіть рішати їх, звертаючись до Бога, але при цьому, якщо в нашому житті є щось закляте, є якесь беззаконня, є якийсь гріх, з яким ми не розстаємося, але при цьому ми просимо благословіння, ми шукаємо добра, то можуть виявитися всі, всі наші намагання марними.
Знаєте, якось ось кілька, можливо, прикладів приведу, і пам'ятаю, заходжу в один дім, і мені була якась дивна картина, висять десять заповідей на стіні, і поряд висять різного роду язичські талісмани. Я розумію, що на стіні у людині висить закляте, те, що Богові не угодне. І я розумію, що для тої людини ці десять заповідей – це не можливість зрозуміти і усвідомити, що Богові потрібно, це черговий талісман. Так само, як і всі інші. І нічого більше. Я пам'ятаю, коли я увірував, одна дівчина, невіруюча, подарила мені, ну, таку, знаєте, гарну прикрасу. Якусь таку безділушку, я, знаєте, не придав значення, що воно. Взяв, повісив собі на сумочку та й ношу. Гарненька річ, прикраса. А потім якось одна віруюча людина підходить до мене і каже: Андрюха, що ж ти носиш? Кажу, та подарували, така якась прикраса гарненька. Він каже, ти знаєш, що воно означає? Кажу, ні. А це від зглаза там, чи ще від чогось, від якоїсь змови і тому подібне. Ну, взяв та й викинув. Чи є щось закляте в нашому житті, що Богові неугодне? В книзі, колись ми навіть читали цю історію, цікава історія записана в книзі «Дії святих апостолів», коли апостол Павло, проповідуючи Євангеліє, прийшов в одне місто, розказує людям Євангеліє, а в них відбувається кардинальна переміна. Коли те, що в їхньому житті було як закляттям, як чимось Богові непотрібним, вони винесли, назбирали цілу гору і спалили. Я пам'ятаю, коли увірувала моя Альонка, дружина, увірувавши, вона почистила свій гардероб. Тому що не всяка її одежа, ну, була, знаєте, як сказати, сором'язливою чи пристойною, чи такою, що, ну, Богові було б приємно на нас дивитися. Давид в Псалмі сотому, третім віршем сказав такі цікаві слова, що речі непотрібної навіть перед очами своїми не покладу. Ми можемо шукати Божого благословіння в особистому житті, в сім'ї, в суспільстві і навіть в цілій країні. І сьогодні ми збираємось, щоб молитися за цілу країну. Але якщо в нас маса беззаконь, чи то в особистому житті, чи то в масштабах країни, чи справедливим буде очікувати від Бога благословінь і захист?
Нехай, можливо, ці думки залишаться з нами і дай нам Бог мудрості усвідомити, що особисто в нашому житті є як закляттям чи тим, що Богові не угодно. Від чого потрібно позбавитись, очиститись, щоб знайти в Божих очах розположення до себе. І мати, як народ Божий, перемоги в житті, і мати успіх. Хай Богові буде слава. Амінь. Помолимося.